У Києві просто зараз проходить зйомка першого українського фільму про перегони. Нашій журналістці Ользі Шок вдалося потрапити на знімальний майданчик та дізнатись більше деталей. Тож, Олю, вітаємо тебе, розповідай, що цікавого тобі вдалося побачити.
Вітаю, колеги. Просто зараз тут відбувається зйомка однієї з найдинамічніших сцен фільму. Насправді, як це виглядає? Ось з того боку стоять автівки, і там є спеціальні люди, які створюють ось таку невеличку кількість натовпу. І загалом там вибудований весь кадр. Ми стоїмо тут неспроста, тому що можна нам бути лише тут, оскільки ось цією дорогою їздить такий автомобіль спеціальний, який якраз і знімає все це дійство. Насправді, отам позаду відбуваються шалені такі перегони, і це реальні швидкості, тому з міркувань безпеки ми можемо бути лише тут, саме на цьому місці, але маємо можливість вам все показати. Загалом стрічка про те, що компанія друзів у Харкові в одному із покинутих ТРЦ знаходить автомобілі і влаштовує спочатку задля розваги такої перегони, але потім це все набирає таких шалених обертів, коли це перетворюється на справжню таку мету, підвищуються ставки. Тут також вплетені і справжні життєві історії героїв. Ну і загалом події про те, що відбувається зараз, про наш час. Мені вдалося ексклюзивно для вас поспілкуватися з акторами фільму. Тож з якими викликами вони зіткнулись під час зйомок, тому що знімали не лише в Києві, а ще й в Харкові. Що там відбувалося? Загалом, чим особливі їх персонажі, можемо почути з вами далі у прямій мові.
Є два друга, Арта і Ден, я Ден, Едуард, Ед, Арта. І конфлікт полягає в конкуренції, і не тільки в конкуренції в перегонах, а й за дівчину. Це про нас, про молодь під час вторгнення. І це дуже важливо, тому що це про молодь, яка живе тут і зараз, не знаючи, що буде потім, що буде в майбутньому. І для них є от ці от машини, ці перегони, це є ковтком свіжого повітря, чогось нового.
Для мене ця роль унікальна, тому що вона дуже реальна, і вона дуже жива, і вона дуже насправді чесна. Бо я цю роль побачив так, що я колись таким самим був, я колись проходив такий самий шлях, і мені доволі було цікаво дослідити це. Напевно, найважче було знімати в Харкові і зніматись зі страхом, що постійно може прилетіти.
Ну і загалом, яка ж важливість цієї стрічки, нам також вдалося поспілкуватися з продюсеркою, що вона нам розповіла, прошу почути далі у прямій мові.
Ми знімаємо кіно про сьогоднішній день, про реальну історію. Це не воєнне кіно, не про війну, але це про те життя, яке ми проживаємо зараз. Це про людей, про Харків, який живе попри війну. Так? Тобто війна не зупиняє наше життя. Ми вже четвертий рік у війні, але все одно життя відбувається, кохання стається, емоції, вони такі самі живі, і ми маємо про це не забувати, не відкладати своє життя на потім, а жити його сьогодні.
Ну і загалом, як розповів режисер, насправді ідея цього фільму виникла ще в 23-му році, але що ж стало такою першою причиною цього, можемо теж з вами далі послухати.
Ідея виникнула ще в 23-му році, коли мій власний син випускався зі школи. І це було дуже зворушливо, бо приїхали діти, які навчаються за кордоном, всім захотілося побути на святі. І там шкільний зал не вмістив стільки людей, скільки прийшло. Там прийшли дідусі, бабусі, як зазвичай не ходять на випускні. І я подумав, що це дуже цікаве покоління, унікальне, бо в них будуть лінки з усіма країнами, найближчими і дальніми країнами. Хтось в Польщі, хтось в Німеччині, хтось в Чехії, хтось в Великій Британії і так далі. А частина тут. Хтось думає повернутися чи ні, як це буде. І в них дуже велика купа питань, яким буде їхнє майбутнє.
Тож так відбуваються зйомки першої української стрічки про перегони, а ми зможемо її побачити з вами вже цієї весни у 26-му році. Тож, якщо маєте бажання побачити результат цих зйомок, загалом стрічка «На драйві», вона от буде такою першою в нашому прокаті. Ось тут зібралось насправді десятки людей, які прийшли принаймні подивитися, як це все відбувається, тому що швидкості реальні, події цілком реальні, які просто фільмуються, і потім ці всі швидкості можна буде побачити на екрані. Поки що тут така ситуація, колеги, я продовжу слідкувати і передаю поки вам слово.
Дякуємо тобі, Олю, велике за те, що за допомогою тебе і нашої знімальної групи ми змогли поринути в залаштунки знімального процесу. Наша колега, журналістка Ольга Шок, розповідала про зйомки першого в Україні фільму про перегони.